Есі стався конфлікт між військовозобов'язаним та ТЦК. 46-річного чоловіка зупинили, аби перевірити військово-облікові дані. Він відмовився та намагався втекти. Втім, за даними поліції, одещини спроба виявилася невдалою, бо бігун впав і пошкодив собі коліно. Коли його наздогнали правоохоронці, то чоловік опирався та намагався вдарити їх. Палицею конфлікт втрутилися перехожі, які заступилися за порушника. Скінчилося все тим, що на місце приїхали патрульні і затримали втікача. Щодо чоловіка склали протоколи за двома статтями про непокору поліцейському та дрібне хуліганство. Перевірять, і наскільки коректними були дії правоохоронців, Для цього керівництво поліції призначило службове розслідування. на موزيكي تعال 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 Отпустите наша вам це

А что не подать, я ты давай, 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 да, да, ты ты себе давай, себе. Я же и не... да да ну. подожди, давай, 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 Мои воюют там, воюют, они везде играются. Тебе хопали, да. патри, Суду, Он, он, он сидит в двух местах, позвоночник перебить. не отпускают, Алло. потому что заменить неким. А неким, потому что вот такие вот, как ты, Палочкой его ударили.

Це треба людину до смерті довести. А що ти будеш розказувати? Своїх їбашим, так, да, бля, пацани? Кошмар. Ну, Своих ебашимо. Боже, Боже. Ебашим. Сука, 90-е, бля. Діта, ну 90 змінимося. -е? 90-е? А что, это, блядь, что это, блядь? А? такое? А что это, что это, такое? И нет. Такого не было, блядь? По а не блядь? Ты рот же. закрой, давай. ты да, не надо. до лучше. У тебя такая же мать, как я. Да, она тоже женщина. Да, ты же, на меня руку да,

Да нам уже 4 года кажется. А Синяр. вам не кажется, можна, не вийде, вийде. Вы вы устроились, если уже на то пошло. Мне а, мне кажется, хорошо, что мне кажется. Да чекайте, дайте.

як звати? Я Я об'ясню. Він сяде, все серце стане години. Він сяде. Так, добре, почекайте. Дайте, щось з людям бішать. Зараз маршрутка проїдеть. Можете как-то поліцейського. Поліцейський чи поліцейський у людина повинен бути на нас. У нас свої дії. Окремо Так.

o que